Всім привіт! Дорога моя обнова! Хочеться перш за все привітати нас усіх з 25-річчям від дня створення нашого товариства в Чернівцях, з річницею нас. Дуже дякую Богу, що в свій час він покликав мене в обнову, тому що обнова – це стан душі, це правда. І дякую Богу за тих людей, яких я там зустріла, тому що це неймовірно світлі, добрі і чудові люди. Обнова наче притягує хороших людей як магніт. Одне з таких найяскравіших вражень, насправді вражень дуже багато за цей час, поки я була дійсним членом в обнові, це золоті роки для мене. Вона поділилася наче до і після студентські мої роки. Тобто настільки той період після був наповнений такими добрими вчинками, такими яскравими подіями, такими теплими зустрічами нашого кожного тижня, такою духовністю, тому що всі ми прагнули і взагалі постійно прагнемо духовного слова. Найяскравіше, мабуть, враженням для мене, ну їх дуже багато насправді, це наші поїздки в Язлівець, це наші реколекції. Це сама перша моя поїздка запам'яталася мені на все життя, тому що вона була дуже-дуже позитивною. По-перше, там таке натхненне місце, там таке місце, де не ловить зв'язок, де ти відпочиває твоя душа. По-друге, вона була з неймовірно класними людьми, в дуже гарній атмосфері, з дуже гарним нашим духівником, отець Дмитро, покійний, царство йому небесне. Я пам'ятаю взагалі перші назви ці келії, <laughs> тобто такі величезні вікна, ті монахині, які нам готували, які вони привітні були. І, звичайно, ну, запам'ятаються вечори після наших духовних наук, тому що вони були такими активними. Ми грали різні ігри, ми ходили, шукали привида до гробниці Марцеліни Даровської. Скільки ми пісень співали, як ми готувалися до наших служб, як ми з дівчатами репетирували всі партії, загадували, як. Ну, тільки позитивні враження. Не можна не згадати, як ми карабкались на замок. <laughs> Було і таке, коли був дощ, щоб зловити зв'язок. Я кажу, там особливе місце, особлива атмосфера з особливими людьми. Так що дуже дякую Богу, що я є частинкою обнови. Дякую Богу, що в свій час привів мене саме в обнову. І дуже люблю вас усіх, мої обновлята. І дякую Тані за те, що долучила мене, хоч так, але бути разом з вами в цей вечір. Всіх люблю, всім па-па!